Тарас Мельничук. Рухаюсь мало. Рухаюсь мало, наче риба в акваріумі. Але я не риба. А мені кажуть, ти риба. І якщо ти не в акваріумі, то значить ти в морі. Я вже схильний думати, що це саме так. Я риба, я в морі, у вільному морі, якщо не зважати на маленьку дрібничку, гачок у губі. Але мене переконують, неправда, ти риба, ти в морі, ти вільна риба у вільному морі. Не віриш? Помацай себе за губу. Помацав, а й справді гачка нема. І радісно стало мені, аж покотилися сльози. Я риба, я в морі, вільна риба у вільному морі. На цементній підлозі. Переможного миру вам!